Як, на вашу думку, силова мобілізація впливає на соціум?
Хо-хо-хо, військовому задали питання, ви що?
Я таким і підходжу.
Да? Ну, я не при... ну, я чесно скажу, що, ну, для мене силова мобілізація — це повна, ну, повна параша, я буду казати своїми словами. Але, типу, ну, типу, блін, ну, хлопці, ви де живете? Якщо у вас, ну, не, ну, у вас очко таке, так, ну, на Тису, будь ласка, блядь, до Румунії, ну, тікайте. Все. Ну, а типу, ну, я не, ну, не знаю. Ну, для мене, типу, це неправильно. Ну, по факту.
Ну, ви ж розумієте, що, ну мені здається, що може якась має бути друга мотивація у людей там, когось десь грошима.
А яка мотивація? А яка мотивація?
Ну от я спіл- спілкувався теж з військовим, він каже, гроші, соціальна допомога після війни.
А які соціальні допомоги, друже?
Квартира, земля, пенсія, реабілітація.
Вони є? Вони є? А вони є? А вони є? Їх нема.
Ні, що це має зробити. І це буде мотивувати людей.
Так якщо, якщо я, ну, дивись, якщо така історія була би, наприклад, да? Але дивись, у нас зараз війна не йде е, живим, тип, ну, е, живою силою. У нас війна йде, що, ну, що у нас є? У нас ніхіра нема, блядь. А там у підарів, блядь, артилерія, міномети, еф пі ві-дрони, еф пі ві-дронів, щоб ти розумів, я тобі скажу так, я от післязавтра їду на Донецьку область, я тобі розкажу так, що я от спілкувався з хлопцями, з пораненими, е, вони розказували таку історію, що немає, немає зараз війни живої сили, є війна е, техніки.
Дронами.
У них еф пі ві-дронів, щоб ти розумів, е, ікс двадцять. У них, у них ікс двадцять, у них то, що там розказують, типа, один снаряд артилерії наш вилітає, да? І три їхніх. ікс двадцять. Ну там просто війна йде зараз е, чисто технікою. Немає, блядь, живої, ну у них живої сили нам набагато більше. От, е, по, ну, перший час, типа, Авдіївку там забирали, да, і розбомбили. Там Часів Яр до, до сих пір, блін, гасять. Новогродівка, у мене там коріш, ну, коріша жили. Приїхали зараз до Кременчуга, Новогродівку взяли отак от, без бою. Вообще. Ну, типа, її не, не били.
Ну, я тільки що спілкувався з військовим, він каже, з Покровська приїхав, три кілометри окопи, пацани, а тут дорогу роблять.
Да, да.
Ну, це ж...
Квіти висаджують. Ну, в Мирнограді, блядь, прилетіла, прилетів КАБ, а вони в цей, цей час там е, дороги роблять. Покровську, блін, е, квіти висаджують. Ви що, блядь, гоніте, блядь, ну що, нема куди гроші потратити? Ну, типа, ну, зараз Покровськ вже пустий. Тому що я от останній раз був три тижні тому, і от приїхали, ну, ти зранку, наприклад, сидиш, п'єш каву, так, сигарет, ну, цигарку там куриш, і щоб у тебе не було там чути тридцять, тридцять-сорок приходів-виходів, ну, типа, це не день. Ну, розумієш? І, типу, силова мобілізація, ну, типа, блядь, ну, так якого хуя ви тоді тут живете? Ну, і, ну, якщо ви не ма-, ну, можете, блядь, нічого робити, робіть щось інше. Ідіть на контракт служіть, блядь.
Ну,
Я не знаю, але не здається ли вам, що поведінка нашої влади... Я розумію, що це має бути твоя мотивація від твого серця.
я б, друже, я, якби ти не знімав, не знімав, я б тобі багато чого сказав. З приводу нашої влади, блядь, з приводу нашого, нашої Міноборони.
Я думаю, що ми бачимо, багато що бачимо, а що не бачимо, зна... ну,
Я багато знаю, я дуже багато знаю, чесно. Просто я не хочу казати нічого, тому що це не треба.
і не треба.
Але є багато отут е, думок з приводу нашої влади, з приводу нашої Міноборони. Це, блядь, ну, чесно.
Понятне діло, що на них не хочеться дивитися. Але, але...
Немає, немає сенсу, ну, перші дні, коли пацани, блядь, побігли воювати, нахуй, я пішов сам в тероборону, мені сказали, будь в резерві. Я сказав, ні, я піду волонтером тоді, блядь. Я з третього дня війни пішов волонтером, я там допомагав дуже багато, ну, багато людям, блядь. І, блядь, ну, е, в моменті, е, дивлячись на, на те, що відбувається в Україні, блядь, і зараз в нашій країні, і от е, наша влада, ну, який, блядь, це, ну, який, блядь, стимул йти воювати? Немає його. Його нема, тому що, блядь, пацани охуєвші, от чесно. Ти, блядь, ну, я тобі розкажу, от ми поїхали, ми привезли там, блядь, п'ять паків туалетної бумаги, да? Вони кажуть, їбать, пацани, дякуємо, нахуй. Оце кайф. Пацани просять, азовці, блядь, кото... ну, я дуже багато хлопців знаю, блядь.
Мені як блогеру постійно пишуть військові, поможи зібрати нам бомбардування.
А ти не зможеш зібрати, тому що похуй людям.
Та це мають просто, ну, да, держава надавати.
Блядь, ти просто, ти розумієш, друже, друже, да нашій державі похуй. Ну що? Державі похуй. Кому, блядь? Отім підерам, нахуй, там,